Вона воняє. Чи це в мене руки воняють? <laughs> Наче, знаєш, якийсь хамелеон такий чик-чик-чик-чик, такий повільно йду.
Да. Чик-чик-чик. І сюди.
А, воно річечка вже.
І річка. Ти не знімав?
Да, на.
Ого.
Підсніми мене теж.
Давай.
Що, ти не знімаєш?
Тепер знімаю.
О, дивіться, я знайшов камінчик. Ніколи не бачив камінчиків. Бачиш? Такий гладенький. Галька, да?
Галька, не знаю.
Галя.
Галина. Ти мене знімаєш?
Да.